Під знаком «Парковка заборонена» на пішохідних переходах та поруч з ними, де не можна зупиняти свої автівки, повинні знати всі автовласники. Однак цими елементарними правилами часто густо водії просто нехтують. Як наслідок – тривалі затори на центральних вулицях Мукачева. Порушники на кожному кроці. Працівник ДАІ представляється, відразу нагадує водію правила дорожнього руху. Зупинятись під знаком категорично заборонено. Не пощастило і водію, який вирішив припаркуватись в забороненому місці на вулиці Валенберга. За незнання правил або ж небажання дотримуватись їх – штраф.
Проводяться профілактичні заходи на дорогах, автошляхах, вулично-шляхової мережі в місті Мукачево та Мукачівського району. В зв'язку з наведенням порядку на ділянках дороги, тротуарах, де є вимоги дорожніх знаків, зупинка, стоянка заборонена, пішохідні переходи.
Одна з найпроблемніших вулиць міста – Воз'єднання. Тут дорога вузька, однак порушників це не зупиняє. Водій мікроавтобуса припаркувався прямо на пішохідному переході. За це доведеться розкошелитись.
Ви своїми діями вчиняєте адміністративне правопорушення. Тобі ж для пішоходів, учасників дорожнього руху нема можливості нормально пройти через пішохідний перехід.
Сума штрафу за паркування в недозволеному місці від 255 до 300 гривень. Такий метод боротьби з порушниками правил дорожнього руху поки найдієвіший.
У зв'язку з великою інтенсивністю транспортних засобів у нашому місті, щоб надати можливість пішоходам вільно себе пересуватися по тротуарам і переходити пішохідні переходи визначеним місцям, щоб не допустити травматизм серед населення, і особливо серед дітей навчальних, дитячих, дошкільних навчальних закладах.
Попередження на водіїв навряд чи подіють. Щоправда, з кожного правила є винятки.
Що водій порушив і знаходиться більше 5 хвилин тільки на вимогах дорожніх знаків зупинка або стоянка, відповідно, є штрафна санкція. Зауваження можна зробити, попередити в зв'язку з тим, якщо зупинився, якщо по-людськи можна зрозуміти, до 5 хвилин, якщо вибіг в аптеку, хвора дитинка або якийсь член сім'ї, такої санкції, як попередження за дані порушення, немає.
Однак, аби на дорогах було менше аварій, водіям варто пам'ятати: більшого порядку на дорогах, ніж свідоме дотримання правил дорожнього руху, його учасниками бути не може.